Всім привіт! Як завжди, рекомендую фільми новорічні подивитись. Новий рік вже пройшов, але попереду ще старий Новий рік. Сьогодні я дуже дивний порекомендую вам новорічний фільм, який я подивився пару днів тому. Це новинка 22-го року «Люта нічка». Назва дуже дивна, постер теж дуже дивний. Да й фільм весь максимально такий, що я дивився, це точно новорічний фільм. Тобто це бойовик новорічний, в якому знімається дуже крутий актор Девід Гарбор. Ви його бачили в таких фільмах, як «Чорна вдова» і «Хелбой». «Люта нічка» – це фільм про Санту, який начебто попадає випадково в будинок багатіїв. Ось. І цих багатіїв з'явилися в домі на Новий рік бандити, які захотіли забрати їхні гроші. Ну і, звісно, все начебто має вигляд новорічного класичного фільму, але там дуже багато крові, дуже багато екшен, бійок, максимально трешових ситуацій. І все це приправлено таким класичним бойовиком, але при цьому має якийсь присмак Нового року. Ну, дуже дивне поєднання. Я впевнений, що цей фільм подивляться максимум один раз. Ну, хтось подивиться на слідуючий рік ще раз його. Але моя оцінка – це десь приблизно 6,5 з 10. Я рекомендую його подивитися для дорослих. Точно це не для сімейного перегляду, тобто коли будуть малі діти, тому що там кровавих сцен дуже багато. Але є декілька відсилок з новорічних фільмів, які ми колись бачили. Даже на прикладі, можу сказати, «Один дома». Тобто в цьому фільмі навіть декілька відсилок зробили. Цікаво реально подивитись, але дуже дивний, повторюсь, дуже дивний новорічний фільм. Я не знаю, для кого його зняли, але треба подивитись. Якщо ви доросла людина, вам подобаються бойовики, якщо вам подобаються кроваві сцени, якщо вам подобаються фільми новорічні, це такий мікс максимальний, тому рекомендую подивитись. Якщо не бачили, подивіться і напишіть коментар, прийдіть до цього відео, напишіть коментар. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.